Раз у Неаполі, як завжди, приходжу співати у Альсараго, дуже респектабельний ресторан на п'яца Сан-Адзаро, куди часто привозили знаменитостей. Гарний теплий вечір. При вході стоїть власник ресторану Фердинандо. Фердинандо чоловік багатий, казали, мільярдер. Вітаємось. А він мені й говорить: зі святом тебе. З яким мене святом вітаєш? Кажу. Так сьогодні ж перше травня. Свято усіх, хто працює, таких, як ми з тобою, а не таких, як оці, що сидять тут у мене щодня і в обід, і ввечір. Чув я від метрдотеля та охоронців, що іменитий ресторатор Фердинандо має звичку приходити часом біля п'ятої ранку у свій заклад, щоб власноручно випікати хліб. А розповів це я, власне, до того, що співатиму зараз. Вірші Ольги та Олександра Марченко, музика Олександра. На перше травня звідусіль мир, слава і ура! Чи вітер вів, чи снігом мів, чи лило, як з відра. Від ранку люд радів увесь, віталися, ішли не до трибуни, мимо десь, як водиться, коли святковий збір щоденних лиць, врочистість жартома. Між маршів гасел небилиць, чекання всіх всіма. Хто проти став, щоб бути міг той день, кому не йшлось? На першотравень свято всіх, хто хотів робити щось, чого не мали, не секрет, та літ і через сто шари, оркестри і буфет не пригадає хто. А що на свято батогом гнав клятий ес ес ер, Лишіться ровера того, не котиться тепер. На перше травня звідусіль мир, слава і ура. Чи вітер вів, чи снігом мів, чи вило, як з відра. Що не кажіть, як не назвіть, тоді були пісні. З паперу яблуневий цвіт по-справжньому ряснів.
А свято де?